Консервовані огірки за моїм улюбленим рецептом "Фаворит". Замочую огірки на пару годин у воді, відрізаю носик-хвостик, нарізаю кільцями цибулю. Готую три однолітрові банки, в кожну баночку закладка. По одному маленькому лавровому листу, три духм'яного, п'ять-шість горошку, жменька маленька цибулі, так, цибулі, не часнику, листя кропу та по листочку перилли. Складаю огірки, краще брати невеликого розміру, але це в мене одні із перших, тож тут всякі за розміром, і більшенькі, і меншенькі попадаються. Заливаю перший раз окропом, накриваю кришками і залишаю на десять хвилин, хай постоять. Зливаю воду, знову заливаю на сім-десять хвилин, готую далі маринад. п'ять столових ложок цукру, дві столові ложки солі, двісті мілілітрів оцет та один літр води. В ложках грамовка може відрізнятися, пропишу в описі. Другу воду також злила, а тепер заливаю маринадом, закручую, перевертаю, прикриваю. Це вже третій рік я показую цей рецепт. Виникає завжди багато запитань, але я отримую за нього тисячі подяк. Люди шкодують, що зробили на пробу лише, та мало. По кількості інгредієнтів, сподіваюся, ви зрозуміли, що це на три літра огірків, на три однолітрові баночки. Смачного!